Сьогодні увага в Україні прикута до духовного радника Дональда Трампа, пастора Марка Бердса. Українські телеканали беруть у нього інтерв'ю, де він ділиться своєю позицією щодо України. Особливо цікаво було почути, що він висловився про переслідування волонтерів міжнародного руху Алатра в Україні. Пастор зазначив, що не розуміє, чому тут тривають гоніння, адже в самій Росії волонтерів «АЛЛАТРА» жорстоко переслідують і вони вже сидять у СІЗО. Він пообіцяв розібратися в ситуації та розповісти у майбутніх інтерв'ю про тих, хто організував це цькування в Україні. Я бачу відео, як жінок переслідували і фізично валили на підлогу російські силовики, але я не можу пояснити, чому їх переслідують тут, у Києві. Я хочу дізнатися більше і, можливо, в наступному інтерв'ю зможу відповісти на це питання. Також хочеться нагадати Ірині Кременовській та Олексію Святогору. Скоро світ дізнається, хто ви є. Насправді. Ви ті, хто зсередини руйнує державу. Агенти російської православної церкви та Олександра Дворкіна, голови РАЦИРС. і доказів цього вже чимало. Час іде, і правда вийде назовні. Ім'я волонтерів Аладра очиститься від бруду, який ви на нього вилили. Адже саме ви, Кременовська і Святогор, організували переслідування, фабрикували фейкові експертизи і змушували правоохоронці діяти проти Алатр, проти волонтерів, які намагаються донести важливу інформацію до людства про кліматичну небезпеку та про необхідність терміново діяти. А через вашу дискредитацію їх не чують. Не сумнівайтесь, пасторберт у всьому розбереться. Слава Україні!